Ні валютному рабству! Ні! Закон сорок вісім дев'яносто п'ять! сорок вісім дев'яносто п'ять!
Житомиряни знову пікетують банки. Скандуючи «ні» валютному рабству, активісти обійшли щонайменше п'ять банківських установ міста і зупинятись не збирались. Мирна акція кредитного майдану в Житомирі проходить вже не вперше, але привід незмінний.
Наші вимоги дуже прості: перевести нашу е, валютні кредити в національну валюту гривню на момент підписання.
Беручи валютні кредити шість-дев'ять років тому по п'ять гривень за долар, наразі люди вимушені платити у два з половиною рази більше. Після тривалих років виплат позичальник винен банку більше, ніж брав. Віддавати кредити звичайним людям зі звичайними доходами просто нічим, а банки цим користуються, кажуть житомиряни.
Дуже багато випадків, коли банки продають ці е, проблемні кредити колекторським е, факторинговим компаніям за п'ятнадцять відсотків її вартості, тобто вісімдесят п'ять відсотків дисконту, так? А людині, населенню, от, власникам цих, цих одиниць нерухомості, вони не можуть продати. <laughs> Я б викупила своє майно, свою квартиру, закладену в банку, за п'ятнадцять процентів, п'ятнадцять відсотків, так? Але ні, вони продають цим бандитам, які людям не дають спати, доводять до інфарктів, до інсультів. Біля трьохсот уже е, випадків суїциду, суїциду від того, що люди влізли в цю халепу, не знають, як з неї вибратись. У мене особисто друг повісився на свій день народження, тому що заклав батьківську квартиру, і мама з татом похилого віку люди, їх банк виганяв на вулицю. Людина не витримала, полізла в петлю.
Хоча їхня акція й малочисельна, кажуть активісти, людей, які потрапили у валютну пастку, дуже багато. Більшість не змогли прийти, бо працюють, працюють на кредит.
Мы э, этот протест э, заявляем не просто потому, что у нас есть проблемы в этом, да? Это проблема не лично наша, это проблема э, всего нашего государства и наших граждан. На, на сегодняшний день, да, пять-семь миллионов пострадавших, потому что есть заемщики и есть еще их поручители. Да, то есть это огромное количество работающих, да, это элитной, скажем, части украинцев, которые взяли какие-то риски на себя, что-то делают в этой стране, да, поднимают ее экономику, дают рабочие места и вообще что-то совершают, да, не ждут, что с неба им упадет. И вот эта часть людей, она сегодня в количестве пять-семь миллионов пострадала.
Нагадаємо, законопроект сорок вісім дев'яносто п'ять, який передбачає переведення валютних кредитів в національну валюту за курсом ен бе у на момент підписання кредитного договору, а також списання всіх штрафних санкцій та пеній за прострочені платежі, Верховна Рада України відхилила, пояснюючи, що він потребує допрацювання. першого липня закон знову розглядатимуть у першому читанні. Цього дня з Житомирської області під стіни Верховної Ради поїде більше ста людей, які сподіваються, що їх нарешті почують.
Ми звертаємося до депутатів, до кожного депутата окремо, і вони всі підтримують, підтримують.
Ну, є деякі, які мають інтереси в банках, і їх оце переведення, воно, вони кажуть, це будуть банкротство банків, це не буде крах всієї банківської системи.
Протестувальники в обвал банківської системи не вірять. Кажуть, кредит, що надавався українцям під чотирнадцять відсотків, брався за кордоном під три і вже давно туди повернувся, а банки отримують надприбуток, не більше того. Відступати протестувальники наміру не мають, будуть стояти до останнього, адже банки залишають їх без грошей на вулиці. Житомиряни вже залучились підтримкою обласної влади. Депутати підготували до Верховної Ради відповідне звернення.
Я був ініціатором, завдяки тому, що громада підняла це питання, зареєстрував проект звернення до Верховної Ради про те, що треба перестати рефінансувати приватні банки і почати рефінансувати все-таки власних громадян, які платять податки. Тому я однозначно вважаю, що сьогодні валютні кредити і ті умови банківські – це кабала українського народу. Треба виходити з цього, держава має викупати ці кредити і переводити на пільгові в державні банки. Сьогодні держава має думати не про приватних інвесторів банків, а про інтерес людей. Це в першу чергу.